Якщо погрожують блекаутом столицю України, то повинні знати, що будуть такі самі блекаути у столиці Росії. Це не мої слова, це слова пана президента, які він сказав двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Вітаю, шановні, ви на каналі Dana Yarova, і ми зараз дуже швидко розберемо, що у нас відбувається цими днями. До ситуації з енергетикою ми з вами е, повернемось, а зараз почнемо трошки з більш таких е, глобальних питань, геополітичних, що відбувається в світі. Дід Трамп нам говорить різні посили. Трамп заявив, що цінує військо України, але Росія переможе, бо має перевагу. Далі, знову ж таки, Трамп нам говорить про те, що ще далеко до, до Путіна було зрозуміло, що Україна не приєднається до НАТО. Тут, знаєте, з цих його посилів стає зрозуміло взагалі, за що йде торг на, е, стосовно мирного договору. Далі. США тиснуть на Зеленського щодо територіальних поступок у рамках мирного плану «Аксіон». Я про це вчора розповідала, що будуть тиснути і, певно, є чим тиснути, певно, є стільки компромату на нашого пана президента, що, в принципі, можуть і дотиснути. І, до речі, сьогодні вийшов пан президент і сказав, що не може прийняти е, питання, не може прийняти і не може вирішити питання територіальних поступок в зв'язку з тим, що в країні є Конституція. Боже, пане президенте, тут ви і мене здивували. Ви згадали нарешті, що у нас є Конституція. Я почну з самого початку вашої, як ви зайшли на посаду президента, ви ще тоді вперше порушили Конституцію, всупереч Конституції, ви розпустили Верховну Раду, що особисто їздили в Конституційний суд. І їх прогнули, і ми бачили тоді перевибори Верховної Ради на два місяці раніше, ніж вони були по сроку. Але ви тоді це зробили. І всі ці сім років ви поплюжили Конституцію, а тут ви про неї згадали. Дивіться, я не за територіальні поступки, я просто про те, що наш президент нарешті згадав, що є така книга в державі, яка називається Конституція. Слава Богу, на сьомому році свого президентства він про неї згадав. Далі. США тиснуть, Європа відіграє ну, таку більш стримуючу роль. США, знаєте, поганий поліцейський, Європа більш хороший поліцейський. І що нам ще говорить президент стосовно перемовин? Зеленський розповів про прогрес у напрацюванні мирної угоди з боку України та Є С. Позицію передадуть в США. Тобто Є С і Україна якусь роблять свою угоду і е, намагаються домовитись з Штатами і з Росією. Це виглядає так, ну це у всякому випадку нам так показують, як воно насправді відбувається, ми не знаємо. Але дивіться, ще дуже важливий сигнал, це не пропустіть. Єврокомісія хоче пришвидшити створення трибуналу для Путіна за злочин, за злочин агресії. Тобто е, історія з тим, що все-таки це повномасштабне вторгнення, це м, порушення всіх існуючих міжнародних угод, воно не зникло з порядку денного. Йдуть торги, скоріш за все, за територію України. Е, це, якщо подивитись так глобально на те, що відбувається в світі. Що ще нам сказав пан, е, Дональд Трамп? А от тут, знаєте, от з багать-, з багатьма його тезами не можу погодитись, тому що, е, нам обіцяли членство в НАТО і не обіцяли членство в Євросоюзі, але от з цим, з цим посилом можу, е, погодитись. Е, Трамп вважає, що Україні час провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір. І, можливо, Зеленський зможе виграти на виборах. <clears throat> Вони говорять про демократію, але доходять до того, що у них більше немає демократії. А от тут хтось йому чи хороший спіч написав, чи він сам десь від деменції оклигав і сказав те, в принципі, про що ми з вами всі говоримо, що в Україні вже давно немає демократії, де бо, щоб у нас авторитаризм, да, а так ми вже десь там в піке полетіли до тоталі-, до тоталітаризму, до того, м, устрою, який є в Білорусі. А чим ні? Мені здається, так. Далі, е, що відповів наш президент на це? Наш президент сказав, зараз, секундочку, щоб я не була голословна, ай, не з-, не знайду вам цю картинку. Наш президент відповів, що во-, ось вона знайшла. Зеленський відповів на заклик Трампа щодо проведення виборів і відповів він, що він до виборів готовий. А тут, вибачте, пане президенте, я вам не повірю. Знаєте, як по Станіславському не вірю, тому що коли в дві тисячі тринадцятому році ви абсолютно безпідставно звільняли генерала Залужного, тільки тому, що а, рейтинг, який вам порахували в Офісі президента, був у вас нижче за рейтинг пана генерала. І тоді ви його звільнили саме на цій підставі. І що далі відбувалося, ви також пам'ятаєте. Тобто ви, е, на вибори йти дуже боїтесь, ви боїтесь абсолютно всіх своїх конкурентів. Тому говорити про те, що ви готові до виборів, ну, не вірю, не вірю, ну, або ви готові їх програти. Хоча в це я, виходячи з психотипу нашого президента, також не вірю. Що далі? Е, далі дуже цікаво сьогодні виклав, виклав карточний офіс, е, аудіозапис якогось прес-конференції Зеленського, де він розмірковує стосовно того, кого ж він візьме все-таки очільником Офісу президента. Розглядаються наступні люди. Е, Федоров, Шмигаль, е, Буданов, Паліса і Кислиця. Е, Федоров, Шмигаль, він, е, розмірковує, що це е, члени дійсного уряду, і буде складно знайти когось в уряді. Он, уряд не може знайти очільника, м, Міністерства енергетики, юстиції. Ти де ви вже згадали, що це не офіс пускає, е, в-, на уряд і на Верховну Раду списки по, по міністрам, а вже уряд шукає. Ви уявляєте, у нас уряд, е, вже нарешті згадав, що у нього є інституційність.
Просто дива якісь. Далі, стосовно Буданова, він сказав, що він хороший, але він розвідник. Стосовно Паліси, він сказав, що він також класний, але він військовий. Стосовно Кислиці, він сказав, що він класний, але він дипломат. Розумієте, немає м- іншої людини, як Андрій, який міг от своїм от таким от просто, я не знаю, потужною потужністю охопити всі направлення і з ними справлятися. В кінці пан президент говорить там, а може я нікого не буду призначати на цю посаду, тому що може я сам зможу справлятись. Ну, на сьомому році президентства це цікавий поворіт такий <laughs> того, що відбувається. І тут ще він дуже важливо також зазначив, що м- не може забирати Федорова і Шмигаля, тому що це уряд, і окрім Офісу президента є ще інші інституції в державі. Це пряма мова. Боже, дякую, ви згадали, що також у нас є, окрім Офісу президента, ще уряд, який може призначати міністрів, які їх може, може їх звільняти, які взагалі їх контролювати має, які взагалі виконує роль виконавчої влади в нашій країні. Ну, таке. Далі, це стосовно, стосовно того, що Зеленський не готовий йти на вибори, я абсолютно ніж впевнена, тому що він прекрасно знає, що після Міндічгейту його електорат і багато хто від нього повідвертались, і зараз він має занадто низькі рейтинги серед населення України. Так, є ще якийсь там ядерний електорат, але він не в змозі буде е, знову виграти ці вибори, якщо проведе їх в демократичний спосіб. Тому що ми не, ми не виключаємо за допомогою того ж Федора проведення їх в дії, про що я розповідала вам, було велике інтерв'ю е, з людиною, яка розуміється в кібербезпеці, зайдіть, подивіться. Далі, що далі? Єдине, що дивіться, я, от що б я робила, та, от такий вже пішов роздрай в країні, нас постійно відволікають від того, що відбувається, від а, Міндічгейту. До речі, знову сьогодні а, по справі Анни Скороход, їй там же запобіжний захід вже обирають. Де Галущенко, де Єрмак, де ці всі прекрасні люди, де Умєров? Немає. Просто порозчинялись, похапали якихось виконавців, бек-офісу Міндіча, де Міндіч, ну де виїхав вже, да? Похапали якихось виконавців, повручали їм підозри, платили за них застави по, по, по десятки мільйонів до гривень, і все, і нормально, тобто і нікому більше, ні Галущенко без підозри, Єрмак без підозри, Умеров без підозри.
Все путем у них. Ну, вони, вони так думають. Знаєте, є ще варіант, ну, що б я робила на місці президента, да, це зараз би там закликала всіх, всі політичні сили до створення уряду національної єдності, в, о, о, очолила б цей уряд національної єдності без там якихось партійних, там країну треба рятувати, і у нас дуже складні умови на переговорних позиціях, тобто очолила б це, залучила б Європу до управління якимось чином чи до контролю використання коштів. До речі, до речі, про кошти. Дивіться, сьогодні з'явилася інформація, що Європа розглядає інші, інші, не це, вибачте, інші можливості фінансування України за рахунок заморожених активів. Вони знову повернулися до цієї тематики, слава Богу, але ще рішення немає. І за що ми будемо далі воювати, поки не зрозуміло. Ну, або є ще такий варіант, якщо, на, до речі, він проскакував по телеграм-каналам ОПшним, де нас лякали лякалкою стосовно того, що президент може сам встати і піти. Ну, знаєте, я устал, я ухожу. Ми це бачили також. Хто помолодше, може, не бачив, а ми бачили. Так, так що з посади пан Єльцин. Нічого такого екстраординарного всього, і тут там хапатись за серце, боже, у нас піде президент, нічого цього такого немає. Ми пережили дві тисячі чотирнадцятий рік, коли у нас втік президент, і у нас функції голови держави переходять до очільника, ми парламентсько-президентська республіка, до очільника парламенту. Да, звісно, поточного очільника потрібно буде переобирати, але чотирнадцятий рік ми, і задача цього очільника лише єдина – це втримати країну і провести демократичні вибори. Підкреслю ще раз, демократичні вибори, які визнає весь світ. От коли вони будуть визнані всім світом, але не купкою потужних менеджерів на Банковій і їх ручним хлопчиком Федором. От тоді це будуть проведені вибори в демократичний спосіб. Буде це чи не буде, хто його знає. А тепер повертаємося до наших внутрішніх проблем, це проблеми з електроенергією. Я ж не просто так вам зачитала оцю фразу президента: якщо нам погрожують блекаутом столиці України, то повинні знати, що буде блекаут у столиці Росії. Це заява була двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, а сьомого дванадцятого я просто пропустила цю заяву цього ж року, це буквально пару днів тому. Президент нам сказав, що відсутність, відсутна, відсутня потужність електрики, відсутність потужності охопила Київ. Електропотужності, відсутність електропотужності охопила Київ. Як же так сталося, пане президент? Ви ж обіцяли всім голосно, що що ви, ви зробите такий же блекаут в Росії, але цього не відбулося. Чи ще в Києві немає блекауту? Мені здається, що таким чорним Київ не був і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році, таким, яким він є зараз чорним. А ще зараз, шановні, я вам скажу таку страшну, ну, хто розуміє, то розуміє, але такі, знаєте, буду капі-, капітан очевидність, скажу вам, це зараз ще мінуса за бортом немає, а з кожним мінусом ця ситуація буде тільки погіршуватись, і обстріли, до речі, не зупиняються. Що м, на, наштовхнуло на таки, таку погрозу нашому ворогу пана президента в вересні цього року, я не розумію. От знаєте, у нашого ворога є і були ракети, шахеди, і потужності, і винищувачі, і все, що вони по нам, і з акваторії Червоного моря вони по нам пускають вже чотири роки. Вони все одно не вбили ще ту енергосистему і теплосистему, не вбили. Намагаються, але не вбили. Що, що могло е, наштовхнути пана президента на таку заяву в вересні цього року, що він зробить блекаут в Росії? Ну, я не знаю. Я не знаю, навіщо бути просто людиною, яка не відповідає за свої слова. Ну, це вже не перше, там, мільярд дерев, чотири тисячі доларів е, зарплат вчителям. Господи, напевно, треба зробити перелік всіх обіцянок президента і дивитися, що з них виконано, а що з них ні. До речі, тут нам погрожують. Тут, до речі, напишіть, у кого як зі світлом, бо мені в коментарях люди писали, що вже три доби по півтори години за добу є світло. Тобто напишіть, у кого яка ситуація, бо ситуація дійсно страшна і дуже тяжка. Особливо це стосується літніх людей, родин з дітьми, я не знаю. Далі, що, що у нас відбувається далі? Нам тут погрожують. Уряд поготує рішення для скорочення відключень світла, перерозподілятимуть споживачів. Я, чесно кажучи, коли за щось береться уряд, а після цього ще виходить Міністерство енергетики України. Ситуація в енергосистемі під контролем у президента. Нагадаю вам слова класика, митця, митця. Дійшли, діла йшли не те, що, але й не скажеш, що добре. І, знаєте, коли у нас за щось береться уряд, і особливо пан президент, ну, пиши пропало. Не знаю, як ми будемо зимувати цю зиму, не знаю, як ми будемо виживати цю зиму і як ми будемо жити, коли у нас буде мінус. Ворог не зупиняється, і чому йому зупинятись? У нього все добре на лінії зіткнення, у нього все добре в обстрілах постійних. Що, що його має зупинити і на нас тиснуть з усіх сторін, щоб ми сідали, підписували цю угоду?
Ну, знову ж таки, повернусь до тієї думки, яку я казала вам вчора. Якби не було чим тиснути на пана президента, то, певно, і ситуації такої не було б. А так є на пана президента, на все його оточення і на всіх оцих прекрасних людей, які просто тирили кошти не тільки наші, а й платників податків наших партнерів. Ось така невесела історія. Хотілося б, щоб все-таки були проведені вибори, бо, вибачте, людина, яка зараз очолює країну, вона вже не те, що забранзавіла, вона вже перейшла в стан Наполеона, який має виграти війну у, у який спосіб невідомо, ким невідомо, чим невідомо, нічого невідомо, але він хоче її виграти. Яким способом, я не знаю. Я не за е, тотальний песимізм, я за реалізм, і якщо, вибачте, ви крали такими кількостями, в таких кількостях і таких, такими, вибачте, <clears throat> те, що ви крали, то звідки ви зараз хочете, щоб знову потрапляли кошти в країну? Від штатів, які вже просто прямим текстом нам говорять про те, що ви крали, і ваш уряд крав, і офіс президента цьому сприяв, і всі чиновники, хто були при владі, всі були поруш... помічені в корупції. Прямим текстом нам про це вчора писав Нью-Йорк Пост. І ви очікуєте якісь ну, нових коштів від наших партнерів, ну, якось дуже-дуже дивно. Тому, що тут скажеш, отакі новини на зараз. Чекаємо, що буде відбуватися. О, господи, саме цікаве не розповіла. Сьогодні ж мав, знову ж таки, пан Коломойський нам розповісти оту страшну історію. Знаєте, це папа Карло мав розповісти щось про свого Буратіно. Але знову трапилась неймовірна річ. Вчора зламався автозак, сьогодні е, захворів суддя. Завтра я не знаю, що відбудеться. Там, ну, когось явно діарея, але точно не у судді і точно не у пана Коломойського. Що там відбувається? Якісь домовленості, якісь преференції, чи настільки страшно Банковій, що пан Коломойський вийде зі своєю папочкою на сцену і завалить весь театр? Чи, напевно, ні, не папа Карло, він цей е, Карабас-Барабас, точно. За що вони вигадають на наступний раз, не знаю, але там є перелік судів пана Коломойського, по яким дням вони там дуже щільно йдуть. Ну, я так думаю, що ми цей серіал будемо спостерігати ще дуже довго. Тримаємось, допомагаємо, допомагаємо армії. В куточку ви бачите ку ар-код, збираємо на наступний автомобіль. Всіх, всіх обіймаю, тримайтесь, все буде добре. Точно буде добре, я дізнавалась, але коли не знаю, але точно буде добре.